Муза. Ми знову пишемо у дві руки. Так ніжно, влучно, спрагло і натхненно. Пливуть в незвідане усі думки. Я з іменем, а муза безіменна. О, як віддячити за це її, за вкладену у мене чуйну душу, за істини такі, складні й прості. Так, я довіру виправдати мушу. Спішу пошвидше з музою творить, лечу до неї на палку розмову. Не можу я без неї далі жить, й звеличую її безцінну мову.
Для моєї мами зацвіли квітки, бо сьогодні неньку буду я вітати. Роблять сальта перші наші листівки, стискають тихенько віконце хати. І з вітанням щирим сонечко прийшло, простягає з неба милі рученята. Принесло надію, радість і тепло, райдуга при- е, привезло золоті шати. Навіть Мурчик ледар митися поспішав і муркоче пісню для моєї мами. Найкращі квіти лиш їй зростив, і теж співати вчуся власні перші гами.
Вірш "Борсучок". Раптом вигулькнув за тину борсучок, що ніс перину. Він спішив до діда дуба, щоб йому накрити чуба, бо сьогодні, кажуть люди, морозець уранці буде.
Мерзне квітка в осіннім саду, дощ вистукує хмурі триради. Та я знаю, таки не впаду, де є віра, то сонце не зрадить. Притихнуть вітри близнюки, вкривши долю стрімким листопадом, засміються душі пелюстки променистим ясним зорепадом.
Місяченько гном. Місяченько гладить вечір за вікном і мандрує садом, як маленький гном. Діточок до хати всіх зове з дворів, щоб лягали спати в тиші яворів. Він промінням сли... світлим сни перегорта, щоб маленьких діток гріла доброта.
Летів до нас здалека сніг біленький, як лелека, річку вкрив, дерева, гори, стукав з вітром до комори. Я мерщій бігу із хати, щоб санчата осідлати.